Ситуація з цензурою в TikTok все гірше і гірше. Людині з критичним мисленням і гострим язиком стає вже майже неможливо писати нормальні коментарі. Ситуація така. Наскільки я зрозумів, хлопець веде ток-шоу, в яке запрошує зазвичай жінок, назвем їх так, які просаджують гроші направо і наліво і залазять в борги. І от сидить він перед такою. Дуже наіграно ховає від неї погляд. І каже: ну ти, в принципі, мила. Я не витримую і пишу коментар. She's not cute. She looks old. І вона справді виглядає старо. На ній, звичайно, тонна манікюру, куча штукатурки, але все одно вона виглядає старою. Вгадайте що? Коментар видалено. Майже миттєво. Я намагаюсь перефразувати. Ну, як перефразувати? Я розділяю крапками слово old. І його знову видаляють. Отака от ситуація. Особливо в англомовному сегменті. Я так розумію, там сидить велетенська кількість ліваків, які максимально швидко починають жалітися на будь-який коментар, який їх не влаштовує. Тому що ж, ну, ви розумієте, ліві вони проти свободи слова.